Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова. Мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Пане Романе, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Романе, давайте розпочнемо зі свіжої новини, але спочатку запитаю вас про парламентські, скажімо так, справи. От ще одного нардепа, вашого колегу Андрія Холодова, знайшли журналісти за кордоном і пишуть про те, що він там живе на Кіпрі вже півроку, і з січня дві тисячі двадцять третього року він не повертався, півроку не відвідує засідання Верховної Ради, не голосує. Слідом, скажімо так, от за цією ситуацією з Арестовим. На вашу думку, що відбувається наразі в парламенті? Що ці вчинки, скажімо так, ваших колег демонструють?
Ну, е, ми говоримо про окремих особистостей і говоримо окремо про парламент. Якщо ви знаєте, то парламент засідає там з певною періодичністю, приймаються закони, парламент е, працює і, скажімо так, контролює, як це робить Комітет нацбезпеки, але є окремі особистості, як і у всьому нашому суспільстві, які, яких люди свого часу вибрали, довірили їм мандати, але вони не відповідають цим викликам, які зараз перед країною.
Я розумію.
Можливо, ці люди розраховували, що буде мирне життя, і вони зможуть якось по-іншому це вести. Але зараз потрібні інші, скажімо, люди, інші політики, інші лідери, які зможуть вести війну і ой, вести країну і в воєнний час, і потім в поствоєнний час. Ці люди просто, скажімо так, мають, як на мене, низькі морально, моральні якості, які вони їх і показали, в тому, що коли в країні все добре, вони працювали, там дехто заробляв гроші там, в бізнесі. Коли е, виникли, скажімо так, тяжкі часи, вони проявили себе таким чином, таким, що вони там, коли там Україна б'ється, люди вирішили, що вони мають бути в іншому місці, це не їх війна, можливо. Тому ще раз кажу, ми не повинні окремих людей і, скажімо так, порівнювати з цілою інституцією. Звичайно, є проблемні питання, є все, ми демократії, парламент наш має працювати, він це і робить. І ми знаємо, що от вчора було засідання, де парламент знову проголосував продовження воєнного стану, продовження мобілізації, де були проголосовані закони про безмитовий ввіз, була проблема тепловізорів, дальномірів і антидронових рушниць. Це ми, з, скажімо, мене, до мене звернулись люди, які мали таку проблему. Ми вийшли на митницю, я попросив Ярослава Железняка, свого колегу, і він швидко написав цей закон, і ми відкрили і допомагаємо нашим військовим. І ще багато різних речей, зараз не будемо їх називати, де парламент робить, але, звичайно, бувають е- різні законодавчі ініціативи. Тому ще раз, є люди, які мають нести відповідальність і політичну, я так розумію, зараз розбирається Служба безпеки, в тому числі і там кримінальну або адміністративну, що там, на що вони там напрацюють. А є окрема інституція, яка працює і яка там має працювати в демократичній країні.
Пане депутат Арестов, він входить до вашого комітету. Можливо, у вас була можливість поспіл...
Входив.
Входив, так. Можливо, він якось, ну, була у вас можливість з ним поспілкуватися, він якось пояснював свій вчинок чи ні?
Він якийсь дуже мовчазний був, я з ним, якщо чесно, ні разу не спілкувався. Він нещодавно був в нашому комітеті, коли останнім часом до нас в комітеті зайшло нових шість членів комітету, які теж влились в колектив і працюють, і допомагають. Це Соломія Бобровська, член нашої фракції, яка теж працює зараз на перемогу. Це Єгор Чернєв, який себе теж досить добре показує, Вадим Івченко з «Батьківщини», Олена Хоменко, потім Арестов, і замість генерала Забродського зайшла Ірина Фріз. Тому команда підсилила, всі працюють на перемогу в комітеті. І, ну, а от пан Арестов, скажімо так, я з ним не пересікався, якщо з іншими депутатами я десь по роботі пересікаю, з ним ні. Я так розумію, він вже був до цього головою комітету бюджетного, і до нас він був направлений як на пониження, да, він був головою, а тут став заступником. Тому я не бачу, чим він займається, він досить недовго був і, скажімо, і вже він склав свій мандат. Я вважаю, він прийняв правильне рішення і до тої ситуації, що склалося. Тому не можу вам його характеризувати, я з ним практично не спілкувався.
ЗМІ писали про те, що Офіс президента заблокував виїзд за кордон нардепам та чиновникам. От ви можете це, це підтвердити чи спростувати?
Ну, за моєю інформацією, так, вони це зробили, і я вже про це говорив, це антиконституційне рішення, антидемократичне рішення. Дивіться, я це кажу, при тому, що я там сам не виїжджав практично за кордон, я був тільки, можливо, в трьох або в чотирьох, в трьох, мабуть, відрядженнях за кордон, які офіційні були делегації українського парламенту для того, щоб спілкуватися з нашими партнерами, там і по зброї, в тому числі, це Сполучені Штати, Японія і, і в Європі я був один раз. І попри те, що я нікуди не їжджу, я вважаю це антиконституційним рішенням. Ніхто не має права народним депутатам забороняти виїжджати, тому що народні депутати мають мандат від народу, є закон, є конституція, яка говорить про те, що ніхто, ніхто не може обмежити права народних депутатів. Якщо це зараз робиться, ще раз скажу, це порушення прав е- депутатів, тому що вони мають відповідати тим запитам, які і мандати, які надали їм виборці. Тому за це буде відповідальність, однозначно вона буде зараз або вона буде пізніше. І ще раз кажу, що деякі народні депутати, які, ще раз, виявились низькими морально-вольовими якостями, через них закручувати всю інституцію і зіштовхувати лобами гілки влади, це неприпустимо в демократичній країні. Ми за це ми б'ємо, щоб у нас була демократія, і в той час даємо можливість комусь обмежувати права народних депутатів. Ще раз, я по-різному можна відноситись до окремих депутатів, там, до Верховної Ради, але це демократична інституція, яка говорить про те, що в нас в країні демократія. Сьогодні ми заборонили виїжджати, завтра ми заборонимо їм, депутатам, приймати закони, і післязавтра ми отримаємо Російську Федерацію. Тому я проти, звичайно, цього.
Ви на початку нашої розмови згадали ось про це рішення про продовження воєнного стану, а голова Верховної Ради Стефанчук, от я дивилась його інтерв'ю, він сказав, що проведення виборів Конституція не забороняє під час військового стану. Так можете, будь ласка, пояснити все ж таки, що з виборами, і протирічить чи не протирічить закон тоді ось цей? Я, як ви бачите це, це питання?
І тут треба з головою Верховної Ради говорити, бо тиждень тому назад він сказав, що вибори під час війни порвуть е, е, країну, а вчора там теж сказав, що Конституція не забороняє. Дивіться, можливо, Конституція там прямо не забороняє, отак от не пише, що вибори під час воєнного стану, але там є інші норми, які говорять про те, що не можна е, ну, проводити вибори під час е, дії воєнного стану. Це перше. І друге, є закон про дію воєнного стану, який говорить прямо про те, що будь-які вибори не можуть е, проводитися. А ще раз кажу, зараз е, міняти закон е, під час воєнного стану для того, щоб провести вибори, це дуже неправильно. І багато різних коментарів я вчора бачив, були. І тут питання в тому, що коли вся країна в вогні, ми зараз будемо, ну, до прикладу, я, ніхто ж не сказав, що будуть вибори, але звучить як наче підготовка вже на людей до виборів.
Так, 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 звичайно.
Ми маємо розуміти, що в нас багато людей – це внутрішньо переміщені особи, багато людей, які через те, що свого часу ми там не змогли захистити певні регіони, люди, люди виїхали або знаходяться на окупованих територіях. Вони ж не винні, що їх держава не змогла захистити, але право голосу ми в них віднімаємо. І саме головне, одне з головних – це військові. Люди, які зараз воюють, по факту у них може бути забрано право йти в політику, право балотуватися. Ми говоримо не тільки про кадрових військових, а й про тих, хто приймав активну участь у громадському житті, а зараз взяли в руки зброю, є мобілізованими. І, можливо, вони, і вони не те, що можливо, вони мають право в подальшому приймати активну участь у розбудові цієї країни. А якщо ми будемо робити вибори під час війни, ми забираємо в них це право. І і як це буде, як, як це взагалі організувати?
Так вони ж не зможуть всі проголосувати, і ті, хто виїхали, не зможуть всі проголосувати.
Дивіться, і проголосувати вони не зможуть, і балотуватися вони нормально не зможуть, тому що вони будуть мобілізованими. Тому я вважаю, що це погана ідея, і хто зараз її так от кидає в масу, то тільки розпалює якісь внутрішні, внутрішню ворожнечу. Не, не зараз треба не про вибори думати, а про те, як ми забезпечимо е- перемогу нашу, як ми будемо, як ми будемо тримати фронт, як ми будемо з партнерами домовлятись про е- подальші поставки зброї і про те, як ми будемо підсилювати нашу армію. Це те основне, про що ми маємо думати. А коли такі розмови появляються, вони досить неприємні для всіх.
У мене я уточню, що і завершимо цю тему. Чи правильно я розумію, що так, для того, щоб все ж таки провести вибори, потрібно якраз зупинити там дію воєнного стану, провести вибори, а потім знову запровадити його? Чи я неправильно розумію?
<laughs> Дивіться, там, е, там якщо, знаєте, наші ж юристи, вони по-різному можуть це трактувати.
<laughs> Так, так.
За законом, який зараз діє безпосередньо от про воєнний стан, звичайно, потрібно зупинити дію воєнного стану і потім тільки проведе, провести вибори. Але ж е, голова Верховної Ради сказав, треба змінити закон. Якщо цей закон зміниться, дійсно, там захочуть змінити, то там можна прописати, що вибори можуть бути проведені там в якихось особливих умовах під час воєнного стану. На даний момент законодавство наше забороняє, тому що воно написано кров'ю, що коли йде війна, не можуть там мінятися, е, така кривава, да, не можуть мінятися е, правила гри, тому що ми маємо, скажімо так, виграти війну, а потім уже там реформувати наш суспільний договір і робити там конституцію, змінювати, закони, що стосуються саме виборів. Тому на даний момент це нереально, якщо не змінити закон.
Дякую вам за роз'яснення парламентських новин. Давайте тепер перейдемо до ситуації на фронті, тому що ви теж людина військова. Є повідомлення про те, що в Казачій бухті окупованого Криму вибухнув склад боєприпасів окупантів. Про це повідомляє наше головне управління розвідки. А також Кирило Буданов заявив, що Зе Се У скоро будуть у Криму. Ну, це вже не перший його такий прогноз, але все ж таки, враховуючи ось ті події, які останнім часом ми бачимо і спостерігаємо, які відбуваються в Криму, чи можна говорити про те, що прогноз Буданова цього разу може справдитись?
А коли Буданов заявив? Просто він багато разів вже заявляв, що ми будемо в Криму, ми в травні мали бути.
Це вже втретє, це вже втретє. Ось буквально вчора новина. Зе Се У скоро будуть у Криму.
А, ні, ну, ну дивіться, я вам скажу, що з, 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 ЗСУ будуть однозначно колись на кордонах дев'яносто першого року, однозначно.
Каже. Тепер він каже скоро, дивіться. Дві...
Такий мій прогноз, і однозначно вони будуть. Питання коли? Знаєте, як в тому анекдоті про погоду, що я завжди вгадую погоду, але не завжди дати співпадають. Тому е, Е, на що я маю відповісти? На те, що чи був вибух в, в бухті в Севастополі, якщо головне управління розвідки...
Ні. В... Ні, ні, ні. Так, враху...
А чи будемо ми скоро в Криму?
Скоро, просто дивіться, він, так, скажімо так, ну розпливчасто тепер говорить скоро. Раніше у Буданова були які прогнози? До кінця весни, потім до кінця літа чи до кінця року, так, я, якщо я не помиляюсь. А тепер от він каже скоро.
Да, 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 да. І ще минулого року.
Так, так, а тепер він каже скоро.
Ну, це треба питати в самого е- Буданова. Дивіться, я не берусь ставити прогнози про те, коли там закінчиться війна, але, але коли будуть ті чи інші, скажімо так, дії відбуватися і досягнення. Ми маємо розуміти одне, коли ставимо якийсь прогноз, ми маємо дивитись на поле бою. І зараз багато хто в ейфорії, дивлячись на запорізький напрямок, там де наші війська потрохи там віджимають метр за метр з великим трудом, з великим, скажімо так, з великими, я не буду казати втратами, але з втратами, з складнощами, да, правильно.
Складнощами.
І вони метр за метром віджимають нашу територію, забирають її назад, повертають. І при цьому ми маємо розуміти, що на цьому напрямку там десь у нас є ініціатива на декількох, на Запорізькому, але противник при цьому залишається сильним, в нього сильна оборона, і він не дає нам глибоко просуватися. Але дивимось при цьому на східний напрямок, там у нас на східніше, на Луганському напрямку, північно-східніше, противник має ініціативу, атакує постійно наші підрозділи, має деякий успіх, наші хлопці героїчно б'ються, але він переважає там в силах і все-таки нас продавлює. Тобто це зеркально відбувається, що противник він ще не зупинений, він ще має можливості і він е, наступає. Тому, якщо ми дивимося на Донецький напрямок, у нас є деякі досягнення, звичайно, на Бахмутському напрямку, там е, південніше, але противник теж мертво стоїть і дуже сильно обороняється, там в нього є великі сили, там немає в нас великих успіхів. На Авдіївському напрямку ми знаходимося в такій напівкільці, воно, хлопці там з п'ятдесят дев'ятої бригади героїчно б'ються, але там загрозлива ситуація. На Мар'їнському противник теж намагається нас е, продавити, маючи і переважаючі сили. І на Херсонському напрямку ми, в принципі, стоїмо так, річка нас відділяє. Тому, я не знаю, тут немає в нас такої якоїсь переваги для того, щоб говорити, що ми завтра будемо там в Криму або на якомусь напрямку. Тому я боюсь робити якісь прогнози. Я кажу про те, що війна продовжується, вона буде ще продовжуватись, і ми маємо на це розраховувати. Там ніх, ніхто, я впевнений, ніхто, не, ні Путін, ні наш верховний головнокомандувач Зеленський, ні Буданов, ніхто, не Байден, ніхто не знає, коли ця війна закінчиться, і точних прогнозів не дасть. Хто каже точні прогнози, Відверто, це неправда для мене це звучить, тому що зараз ідуть бої, і як вони закінчаться, прогнозувати досить складно, враховуючи, що тим більше в Росії більше ресурсів, ніж ми маємо станом на зараз.
Романе, але ось ці закони, які останнім часом ухвалює Держдума, ми бачимо, так, і вон, те, що Росія готується до затяжної війни. А тим часом, от знову ж таки, міністр оборони наш Резніков говорить про те, що він вважає, що наступного року ми переможемо, і Україна в наступному році вже буде у НАТО. Ну, тобто Росія до затяжної війни готується, а ми готуємось, виходить, до завершення війни, чи як?
Дивіться, я як секретар комітету, я скажу, що для нас це йде зараз процес. Ті заяви, які от лунають в засобах масової інформації про те, коли закінчиться війна, вони офіційно, наприклад, на засіданнях комітетів не, їх немає. Немає такого, що прийшов міністр і каже, так, хлопці, дивіться, ви ж як орган контролюючий, я вам кажу, от ми приблизно переможемо там в такий-то день, в такий-то рік, наступно. Ні, це все от кажуть для, ну, ми чуємо це в засобах масової інформації, ми це не обговорюємо. Ми знаємо, що війна, її складно прогнозувати, і вона буде ще продовжуватись. Тим більше, ви правильно кажете. Зараз, знаєте, війна трошки зміниться, в тому числі через те, що Росія от приймає такі закони, вони вже це розуміють. Є там два види війни. От перша війна, вона, початок війни, от двадцять четвертого лютого почалося, це росіяни воювали між собою регулярні армії. Якби росіяни перемогли, це була б швидка війна, без задіяння стратегічного ресурсу, вони розраховували на швидку війну. І оскільки вона в них не вийшла, Збройні сили України і Сили оборони України зупинили ворога, тепер росіяни переходять в таку, скажімо так, не росіяни, а фаза війни із оцієї швидкої, швидкої між регулярними арміями, яка десь продовжувалась рік, переходять в війну економік. Тут уже не грають ролі великої навченість армії, тут е, грає роль, в першу чергу, ресурси. І от росіяни починають підіймати ці ресурси, вони мобілізовують економіку, ми бачимо, вони будують заводи, вони вже відбудовують по-новому ракети, вони будують, від, запускають свої ремонтні заводи, вони будують заводи дронів. І вони вже розуміють, що війна буде затяжна, і їм потрібно для цього піднімати економіку. Ми маємо теж під це підлаштовуватись, тому що ми маємо підготувати і своїх людей, і свою економіку до цих викликів, до цієї затяжної війни. Це може бути як і фактором стримування, коли росіяни будуть бачити, що ми теж готові, і наші партнери в тому числі. Тому що зараз те, що відбувається, ми, нам постійно поставляють зброю, і ми цю зброю кидаємо в бій, і в нас особливо великих резервів не накоплюється. Відмобілізовуємо економіку, підсилюємо свій оборонно-промисловий комплекс і готуємося до симетричної війни з росіянами в довгу. А те, скільки вона буде, буде залежати від того, як будуть іти бойові дії.
Романе, ви говорите, росіяни от дуже готуються, так? І, зокрема, ви згадали ось цей завод з будівництва заводу у Татарстані, для, де виготовляють і розробляють там безпілотники. Олександр Камишин, міністр з питань стратегічної галузі промисловості, заявив, що в Україні наразі найвищий у світі рівень виробництва безпілотників. Він каже, що участь беруть сорок компаній у поставках, сто у виготовленні, і Україна стане меккою. Але ми бачимо, що цю роль все одно виконують волонтери. Чому досі от за більше ніж півтора роки війни в, ну, в країні не налагодили, скажімо, чи не побудували ось цей так, завод для, для виробництва? Чи, можливо, я помиляюся?
Дивіться, ми, ми маємо розділяти.
Якщо помиляюсь, то ви мене виправте.
Да, ми маємо розділяти.
Так, будь ласка.
Я думаю, те, що говорить Камишин, ті компанії, які роблять, це більше приватні компанії, які роблять, і це дуже добре. Я взагалі за те, щоб більшу частку в оборонно-промисловому комплексі займали саме приватні компанії. Вони більш гнучкі, вони часто більш професійні, і вони більш, вони скоріше можуть розробити і поставити на фронт те, що потрібно, ніж великі державні компанії, які часто використовувалися останнім часом для того, щоб просто, вибачте, дерибанити державний бюджет, а не щось нове робити. Як секретар комітету я бачив, як ці Де Ка ери всі роблять, це дослідні конструкторські роботи роками йдуть, а потім на це витрачаються кошти, а потім в кінці Міноборони каже, нам це не потрібно, а кошти мільйонами там уже витрачені. І таких багато прикладів. Тому е, приватні компанії це роблять. E, питання, звичайно, часто до якості. Я думаю, небагато компаній, які роблять саме воєнний продукт. Ми ж маємо розуміти, що є звичайний продукт цивільний, да, який використовується в воєнних цілях подвійного призначення, а є дрони, які саме є військові, вони, до них інші м- вимоги, вони, в них інша апаратура стоїть, вони мають протидіяти там засобами РЕБ, вони мають нести на собі там засоби знищення. Їх, я думаю, там менше, ніж сорок робить, їх там декілька, саме воєнних робить, мабуть, десяток компаній, і ми маємо їх розвивати для того, щоб це була саме зброя, а не там, скажімо, там речі там двойного призначення. Тому, звичайно, тому, скажімо так, я не скажу, що ми попереду саме в виробництві кількості цих дронів. Я думаю, ніхто не переплюне Китай, там і Росія зараз, але в застосуванні їх як зброї, я думаю, тут ми попереду. І дійсно ми зараз їх розвиваємо, різні компанії між собою, між собою спілкуються, і це зараз те, що, я думаю, ким Україна в перспективі стане, скажімо, з чим вона піде в майбутнє, і тактика їх застосування, і виробництво, ми все-таки досягнемо того рівня, коли інші будуть в нас це переймати.